Як я, військовий, відношусь до тих людей, які не хочуть воювати? Кажу абсолютно відверто. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я пішов добровольцем. Нас змусили е, пройти, проїхати в три місця. Перший військкомат перенаправив на друге місце, а з другого місця направили на третє. <laughs> Ще зранку я був айтішником, а тепер іду, ну, грубо кажучи, там в останню путь. Кожен оцей переїзд, я думав, що, блін, чувак, може ти поспішив, може не потрібно це робити. Мене відмовляли родичі. Я розумів, що це просто неймовірно небезпечно, не знаючи всієї ситуації, іти там боронити Київ. Ну, уявляєте, що це таке. Я тоді навіть задумався, що якщо там хтось не захоче піти воювати, я розумію цих людей, бо це страшно. Якби там не підтримка мого побратима, з яким е, я пішов, то мені було б дуже важко наважитись на це. Якщо не наважуєтесь, знайте, що розуміння, воно все ж таки присутнє, суто людське розуміння.